Багато хто молиться молитвою «Отче наш» до 100 разів в день може проговорювати, перечитувати. Але проблема в тому, що мало хто розуміє, про що він молиться і взагалі про що йдеться мова в цій молитві. І це дуже велика проблема, тому що невігластво воно призводить до плачевних наслідків у нашому житті. І може так відбутися, що ми все життя молилися цією молитвою, а опинилися в пеклі. Чому? Тому що ми насправді не слідували тому, що говориться в цій молитві. Коли ми звертаємося до Бога і до свого батька, то ми маємо відповідати позиції як дітей Божих. Ми маємо взагалі розуміти, в чому заключається воля Божа. Для цього необхідно вивчати Слово Боже, Біблію, необхідно покаятися дійсно та слідувати у всьому за Ісусом Христом, перебувати в вченні святих апостолів, Слові Божому, вкушати хліб насущний, як і в цій молитві говориться, що ми маємо вкушати хліб насущний, Слово Боже кожного дня. Ми маємо дійсно пускати Царство Боже в своє життя. Коли Царство Боже в нашому житті, тоді буде плід і результат. Ми будемо дійсно світлом та сіль для цієї землі, проповідувати Євангеліє, насаждати церкви, будемо тоді сфокусовані на вічності, на цьому матеріальному плотському.